Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars. І ще один Megane чотири до нас приїхав з Європи. Це Megane чотири, автомобіль кінець дві тисячі сімнадцятого року. Перший облік у нього був другий місяць дві тисячі вісімнадцятого року в такому класному сріблястому кольорі. Шестиступенева механічна коробка передач, дизельний двигун на півтора літра, сто десять кінських сил. Найголовніше — це пробіг в даному авто. Окрім того, що він в дуже-дуже хорошому стані, пробіг у нього сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів і автомобіль повністю обслужений. Зараз більш детально оглянемо його. До речі, є ще також аналогічний сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, тільки там роботизована коробка передач. І також ще є один на механіці. Всі вони є на нашому сайті, в описі під даним відео буде посилання на наш сайт. Переходьте, ознайомлюйтесь, і там будуть ціни на дані авто. А ми поїхали далі. Зараз подивимось, який в нього стан по салону, по кузову. Значить, що хочу почати. Безключовий доступ на всі двері та на кришку багажнику. По салону абсолютно без зауважень. Такий він вигляд має. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят вісім тисяч рідного оригінального пробігу. Будь ласка, перевіряйте. Зараз покажу він код. Всі автомобілі офіційно куплені в Європі, по всіх по них є вся інформація. На сто сорок сім тисяч двадцять третього одинадцятого двадцять другого було велике Т О, було замінено ремінь Г Р М. Гальмівні диски, колодки також новенькі. Я собі так розумію, що під час того ж Т О також були встановлені новесенькі колеса, так як вони сороковий тиждень дві тисячі двадцять другого року. Вони майже без пробігу. Це також величезний плюс. Позаду. Який стан позаду? Позаду стан нового авто. Певно, що тут ним ніхто не користувався, так як він приїхав охайний. Я вже його, до речі, показував. Як тільки він приїхав, цей автомобіль, є це в попередніх відео, він був в абсолютно дуже-дуже доброму стані з самого початку. Величезне багажне відділення, є такі фіксатори для вантажу, різні ніші, ну і запасне колесо з усім необхідним інструментом. Тут також все супер і без зауважень. Бампера немає ніяких абсолютно тут зауважень, вони не потерті, ну є такі, можливо, десь коцки, але то зовсім не критично. Під низом стан нового авто.
Так він виглядає з цієї сторони. Дверні карти, все абсолютно в ідеальному стані. Зараз присядемо в автомобіль, подивимось, що там у нас є по салону. Ну, а ззовні в нього дуже-дуже чудовий вигляд. Відходимо від авто, і він автоматично зачиняється. Є два ключі. В авто, ще раз повторюсь, безключовий доступ. Так, зараз заведемо авто. Так у нас виглядає панелька. Я думаю, що всі знають, що в Мегана можна змінювати вигляд. Я зараз вам це покажу одразу. Поки камера туди налаштована, можна зробити різні налаштування, різний вигляд і також різний колір. Ну, якось так залишимо. Було у нас червоне. І ось так, нехай буде так. Так, пішли далі. Значить, тут у нас зручний підлокітник, який регулюється для зручності водія. Круїз-контроль, ліміт швидкості, електроручник встановлений в даному авто. Тут у нас шестиступенева механічна коробка передач. Ще раз повторюсь, тут дизельний двигун на півтора літра. Далі в нас є вихід, два виходи ю ес бі та один вихід на АУКС. І розеточка на дванадцять вольт. Автомобіль оснащений системою Еко. В міському режимі вона допомагає заощаджувати витрати пального. Є у нас старт-стоп. Ну, центральний замок, це зрозуміло. Двохзонний клімат-контроль. В принципі, так коротенько все по авто. Також в авто активована система Apple CarPlay та Android Auto. Я під'єдную свій смартфон і меню смартфону ми бачимо на екрані нашого авто. Дуже зручно, можна приймати виклики, переслухати музику, читати повідомлення і так далі. Користуватись навігацією, можемо відкрити Google карти. Нехай вони завантажаться, певно, щось там з інтернетом. Ось так воно все працює. Можна зробити різний вигляд. Все просто супер і чудово. Кермо в абсолютно доброму стані, немає ніяких зауважень, немає ніяких потертостей. Все просто супер. Тут у нас управління бортовим комп'ютером та управління телефоном. І тут управління круїз-контролем. Під кермом також Е, управління телефоном можна брати та класти слухавку і управління нашою магнітолою. Датчик світла та датчик дощу присутні в даному авто, також чотири склопідіймачі і електрорегулювання дзеркал. Зараз піднімемо капот. Автомобіль працює ідеально, абсолютно без жодних зауважень. Під капотом зауважень немає. Все добре. Тут у нас також все добре, все рідне, немає ніяких кручених чи відкручених елементів. Фари в нас також рідні, обидві сімнадцятим роком. В авто також є передні, задні парктроніки. Так виглядають денні ходові вогні. Ну і для більш повної інформації зараз переміряємо автомобіль товщиноміром. Я вже попередньо пройшовся. сто чотири, в авто є один косметичний підкрас. сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто двадцять два, сто дванадцять, сто шість, двісті сорок шість, триста один, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять сім, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сто чотири, крила у нас пластик і двісті тридцять, двісті вісімдесят. Отже, в авто є подвійний окрас даху, нічого критичного, подвійний окрас, можливо, була якась подряпина і щось на зразок цього. Все інше в ідеалі, абсолютно можна сказати, що на дев'яносто дев'ять відсотків автомобіль в рідному окрасі, дах навіть, скоріш за все, він був просто повторно пролакований через якусь ту ж саму подряпину. Ну, одним словом, приїжджайте, оглядайте. Автомобіль в рідній фарбі, в доброму стані, з пробігом сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Ще раз нагадаю, Меган четвертий, другий місяць вісімнадцятого року. Він був вперше зареєстрований в Європі.
Кінець дві тисячі сімнадцятого року він був виготовлений. По документах він буде дві тисячі сімнадцятим роком. Ціна його буде на нашому сайті AutoCars крапка ю а. Посилання на сайт буде в описі під даним відео, або також всі свої запитання можете задавати за номером телефону, який ви бачите зараз на своїх екранах. Хороший автомобіль в дуже-дуже хорошому стані. І великий плюс після повного Т О. До речі, я обіцяв показати ВІН-код. Будь ласка, перевіряйте. Жодних Д Т П з даним авто ніколи не було. Також є ще два Мегана і, в принципі, є різні авто. Всі вони є на нашому сайті, тому, будь ласка, в описі під даним відео є посилання, переходьте, ознайомлюйтесь. А я всім дякую, хто додивився дане відео до кінця. Всім гарного дня!